Добрий день, дорогі глядачі. Я сьогодні звертаюсь до тієї категорії наших постійних глядачів, яке вже в цьому році носить високе звання абітурієнт. Що таке абітурієнт? Це людина, яка щодня задається одним питанням: в який заклад освіти вступити. Тому сьогодні я дуже радий спілкуватися зі своїм колегом, не побоюся сказати другом, відповідальним секретарем нашої приймальної комісії Полтавського державного медичного університету, доцентом Геннадієм Балею. Геннадій Миколайович, добрий день.
Добрий день, Давид Семенович, вітаю.
Ви знаєте, сьогодні, на мій погляд, ті, хто сьогодні на останні місяці знаходиться на шкільній скам'ї, або ті, хто мріють про свою майбутню спеціальність, задаються одним питанням: на які спеціальності сьогодні можна вступити в наш університет?
Добрий день ще раз. Вітаю всіх майбутніх вступників, їх батьків, їх в очікуванні досить складного, відповідального періоду в їхньому житті, але не менш приємного. Тому хочу сказати, що університет радий відкрити свої двері для цієї категорії і запропонувати наступні освітні програми, за якими він здійснює підготовку. Якщо мова йде про освітній ступень магістра, то на сьогоднішній день на основі повної загальної середньої освіти ми пропонуємо здобути вищу освіту за освітніми програмами стоматологія, медицина, педіатрія, традиційні для університету, медична психологія та фармація. Якщо мова йде про освітній ступінь бакалавра, то це відповідно медсестринство, терапія, реабілітація і біологія та біохімія. Передбачений вступ на основі національної рамки кваліфікації номер 5, тобто мова йде про освітньо-кваліфікаційний рівень молодшого спеціаліста та освітній професійний ступень фахового молодшого бакалавра. І в цьому випадку пропонуються освітні програми стоматологія, медицина, медична психологія, а також фармація. Скорочений термін навчання і користується значним попитом серед майбутніх вступників, тому що мова йде про категорію, яка вже професійно орієнтована. Якщо мова йде про освітній ступінь бакалавра, то пропонується навчання медсестринство і терапія та реабілітація. Передбачений також вступ для здобуття освітнього ступеня магістра на основі раніше здобутого уже ступеня бакалавра НРК 6 або магістра-спеціаліста НРК 7.
І в цьому випадку мова буде йти про медицину, фармацію, промислову фармацію, терапію та реабілітацію, громадське здоров'я. І врешті в минулому році ми відкрили нову освітню програму «Менеджмент охорони здоров'я та соціальне проєктування». Статус університету дає нам можливість розширити свої горизонти.
То, шановні друзі, ви зрозуміли, на сьогодні для того, щоб навіть ознайомитись з усіма освітніми програмами, не вистачить ні години, ні двох. Тому ми вас запрошуємо, по-перше, відвідувати постійно наш сайт, де приймальна комісія надає найактуальнішу інформацію. І наскільки я знаю, Геннадій Миколайович, зараз вже проходять профорієнтаційні заходи навіть на вихідних, так?
Так, звичайно.
Будь ласка, дивіться нашу всю інформацію в соціальних мережах, і ми вас запрошуємо для ознайомлення з нашим університетом. Геннадій Миколайович, наскільки я розумію, сьогодні єдине питання, яке турбує всіх абітурієнтів, чи є особливості вступної кампанії на цей рік. Наскільки я знаю, ще актуальної офіційної інформації немає.
Так, ви праві абсолютно. На сьогоднішній день ми не маємо офіційної інформації, ми не маємо затвердженого порядку прийому і, відповідно, правил до університету, але попередню інформацію ми вже можемо озвучувати. Мова буде йти про конкурсний відбір за результатами національного мультипредметного тесту 2025 року. Буде прийом на державне замовлення, буде прийом заяв на навчання за кошти фізичних та юридичних осіб. І, в принципі, більш детальна інформація буде в розділі вступнику на офіційному сайті нашого університету.
Університет, так? То, шановні колеги, ми вам обіцяємо, щойно з'явиться актуальна інформація, ми не тільки ознайомимося з нею на сайті, а ще раз відвідаємо нашу приймальну комісію і вельмишановного пана Геннадія. І на сьогодні лише до побачення. Ми чекаємо саме на вас.